Мракабісія вакханалія і розпуста це далеко не весь список заголовків у російських змі про Євробачення, які яке нині триває у шведському мальмі на болотах і досі не можуть змиритися з виключенням РФ з переліку учасників пісенного конкурсу, яке було обумовлено… Як би ви думали, звісно, вторгнення в Україну Ну тепер на Росії називають єробачення заполітизоване. Хоча самі ж використовували цей пісенний майданчик свого часу для просування наративів, виправдання злочинних дій на нашій території, як саме розкаже Даніл Снісер. Вони співали про кохання. Ми всі спілкуємось однією мовою, і мова ця кохання. А потім окупували території і вбивали українців, напали на Україну, анексували Крим. а Тут у нас голуби миру. Психологічні спецоперації на інформаційному ґрунті Росія використовує зокрема і на майданчику Євробачення. Як Росія роками маскувала свою суть на сцені Євробачення? З'ясуємо далі. Ігнорувати по повній, навіть попри насичений внутрішній порядок денний, оминути головну культурну подію в Європі на болотах не змогли. У Держдумі закликали Росіян не звертати уваги на Євробачення, хоча ще кілька років тому зі шкіри лізали, щоб повернутися до участі в пісенному конкурсі і просувати і далі свої меседжі з великої сцени. Скалінка і малінка військовим оркестром танками і літаками на сцені. Так Росія відкривала Євробачення у Москві в 2009 році, шокувавши єврофанів. Адже замість свята толерантності і свободи концерт тоді нагадував північно-корейський парад, і чого там тільки не було, так аби показати наскільки могутня наша Росіюшка, так от вони використовували це надзвичайно. Це на насправді от середина нульових. Мені здається, це якраз такий той період, коли е Росія на всіх абсолютно майданчиках намагалася показати себе ж такою сієрдержавою для Росії. Участь в Євробаченні було моментом визнання підкреслення там якоїсь культурної самобутності. Елементом системи і стратегії нав'язування російського а далі була анексія Криму у цей час країна-агресорка змінила пісенний курс. На Євробачення почали відправляти виконавців з миролюбними композиціями у такий спосіб, створюючи ілюзію, буцімто Росія це месія, головний миротворець. Це типа таке послання світу, що це не ми, ми ж хороші, ми такі білі пухнасті, і насправді найстрашніше те, що все одно величезна кількість людей. Це сприймають, це сприймають і вірять, що насправді вони за миром. У 2014-му, коли зелені чоловічки з підрозділу «Іх там нет» захоплювали український півострів. Представниці Росії, сестри Толмашова, виконували трек про воз'єднання двох половин через любов. у російській версії пісня так і називається Половина. Тоді її сенс і постановки номера щитували по-різному, але підтекст про родну гавань був очевидним принаймні для українців. В пісні був такий рядок «Living on the edge, closer to the crime». І вони співали оце «Crime» дуже схоже на краймія, і відповідно англійською мовою це дуже було близько до того, що Росія стала ближчою до Криму. І навіть за цей проступок ясна річ, що виник скандал. Для чекістського керівництва Російської Федерації спорт, музика завжди були наочним прикладом. Присутності в світовому контексті і е, моментом, який дозволяв е, підсвічувати е, в медіа е, роль держави. На той час чути про відсторонення Росії від пісенного змагання в євроспільноті не хотіли. Мовляв, подія поза політикою, але Україна не відступала і перетворила власну участь на культурну зброю. Так світ почув переможну композицію Джамали про страждання кримських татар під час їхньої примусової депортації з Криму радянською владою. Росіян від такого тріумфу тоді не аби як підгорало. Обіділ Україна Як це? Так. Тож 2017-го конкурс мав відбутися у Києві. Здавалося, Росія просто відмовиться від участі. Та представляти свого виконавця там не поспішали. Але в останній день, коли заявку ще можна було подати, перший канал таки презентував пісню. Тоді співачці з Росії заборонили в'їзд в Україну на три роки, адже з'ясувалося, що дівчина виступала в окупованому Криму, нелегально перетнувши кордон, що є порушенням українського законодавства, і в Кремлі це прекрасно розуміли. Росія спеціально спроектувала так участь виконавиці, яка виступала перед тим у Криму. Росія використовувала свої інформаційні ресурси по всій Європі для того, щоб показувати Україну як антидемократичну закриту державу, яка суперечить цінностям Євробачення, але знову ж таки не використати можливість і показати світові, що ми такі хороші. Ми от таку співачку. Інклюзивно обрали так. А і Україна от така погана не пускає. Звісно, вони використовують будь-які методи. Це було очевидно, що умовно кажучи, в день перемоги Джамали, що наступного року Росія в Україну не поїде, але тим не менше, вони витратили купу грошей, влаштували спектакль. Позбутися Росії у конкурсі остаточно вдалося лише у 2022 тисячі коли весь світ побачив, які звірства міротворці поїли в Україні і як захоплювали нашу землю. Даніл Снісар Валентин Белич, подробиці телеканал інтермарафон єдині новини.